Якщо у поліцейського достатньо підстав вважати.
Да нема у вас жодних підстав. Ви зловживаєте своїм службовим становищем.
Звідки я знаю, куди ви їдете і звідки ви їдете, і що ви перевозите?
Да ви не можете знати, це не ваша справа, куди ми їдемо.
Це моя якраз справа.
Не ваша це справа.
Це моя справа.
От ви людей як зупиняєте, на підставі чого? У вас автівка стоїть на двох суцільних смугах.
Добре.
Для чого?
Змінило. В чому проблема показати документи і поїхати далі?
Порушуєте? Тому що ви порушуєте, розумієте? В мене немає до вас поваги.
Що я порушую? Що я порушую?
Якщо б ви.
Та в мене також до вас немає поваги.
Я у вас запитав, у вас є пенсійне посвідчення, учасника бойових дій посвідчення.
У мене також до вас немає поваги. Ви чуєте? Ви чуєте?
Ви не воюєте, тому не маю до вас. Ви зловживаєте з метою збагачення.
Да.
Не більше. Мета яка, з якою ви цікавитеся, військово-облікові документи.
А ви
Про що він взагалі каже? В мене поваги до вас також немає? Так, зупиняємось. Щось я не зрозумів, що це зараз буде таке, друзі. Про що цей коп каже? Немає поваги? То у вас повага повинна бути не тільки до військових, учасників бойових дій, взагалі до всіх громадян України. Друзі, всім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Сьогодні дивимось відео, як працівник поліції просто відноситься з великою неповагою до учасника бойових дій. Все починається з того, що в нього дуже цікаві підстави зупинки, поверхневі огляди, вийти з автомобіля. Мета – це взагалі перевірка військово-облікових документів. І підстава також для зупинки – це перевірка військово-облікових документів. Про що каже цей працівник поліції, просто мені не зрозуміло, і звідки він це бере, невідомо. Де їх таких беруть? Велике питання. Може, хтось знає, друзі? Напишіть, будь ласка, коментар під цим відео. В свою чергу, водій молодець, все чітко зазначає про підстави. Зараз ви все це побачите і будемо потроху говорити по даному відео. В свою чергу, друзі, звертаю вашу увагу, зараз вже стартував повним ходом мій авторський курс захисту прав водіїв 2.0. Переходьте в опис під цим відео. Зараз іде набір на навчання. Долучайтеся обов'язково, щоб підвищити свої знання, щоб не потрапляти в ситуації, із яких потім дуже складно виходити, щоб знати, як себе захистити, вміти захистити, а якщо ваше право порушено, як в подальшому притягти до відповідальності того ж працівника поліції. Дивимось.
Доброго дня.
Доброго.
Що, відсрочка, бронювання?
Військова таємниця.
А?
Військова таємниця.
Понял. А навіщо ви знімаєте?
А що, не можна?
А?
А ви навіщо зупиняєте?
Ну а звідки я знаю? Можливо, ви співпрацюєте із країною-агресором.
І таке можливо.
А?
І таке можливо.
Документи ваші для перевірки.
На яких підставах ви мене зупинили?
Стаття 35.
І що?
Закону України про національну поліцію.
Закон про мобілізацію вам забороняє проводити спільні заходи. Чому порушуєте?
Які спільні заходи?
Ну, ТЦК стоїть.
Вийдіть, будь ласка,
На яких підставах?
на таких підставах.
Цікава історія від працівника поліції. Нащо ви все фіксуєте? Це передбачено чинним законодавством. А нащо ви порушуєте закон, коли зупиняєте транспортний засіб і кажете про те, що вийдіть із автомобіля? А навіщо виходити з автомобіля? Це законна вимога? Ні. Ми знаємо, закон України про дорожній рух не передбачає такого обов'язку для водія вийти з транспортного засобу. Ну ви вже, друзі, напевно, всі знаєте про це. Хто ще не знає, обов'язково підписуйтесь на цей канал, щоб знати про це.
На яких підставах?
Військовий стан.
І що? Дозволяє вам забороняти?
Якщо у поліцейського достатньо підстав вважати.
Да нема у вас жодних підстав. Ви зловживаєте своїм службовим становищем.
Звідки я знаю, куди ви їдете і звідки ви їдете, і що ви перевозите?
Да ви не можете знати, це не ваша справа, куди ми їдемо.
Це моя якраз справа.
Не ваша це справа.
Це моя справа. Документи ваші для перевірки відкриєте, будь ласка, на
Підстава.
Поверхнева перевірка, стаття 34 про Закон України про національну поліцію.
Підстава. Ви мене вводите в оману.
В яку оману?
Ви свідомо мене вводите в оману і визиваєте в мене до вас недовіру.
Ну та добре, що...
Ну, чому порушуєте?
Документи ваші, говорю ще раз.
Підстава.
Я вам повідомив вже підставу.
Та не повідомили, ви зловживаєте своїм службовим становищем.
Та ви мені одне й те саме не розказуєте.
До 8 років. Так а ви мені не розповідайте.
Я ж вам повідомив уже.
Що ви мені повідомили? Своє прізвище, посаду, звання, що ви мені повідомили? Ви повідомили мені, на яких підставах ви порушуєте.
Все повідомив.
Цікаво, працівник поліції каже про те, що мені необхідно знати, куди ви їдете. А більше нічого вам не потрібно? Більше нічого вам не потрібно знати. Можливо, вам потрібно знати закон України про національну поліцію. Вам необхідно знати Кодекс України про адміністративні правопорушення, закон України про дорожній рух і багато-багато корисної інформації, яку, до речі, друзі, хто хоче, може також для себе придбати і вивчити в нашому АДшопі. Переходьте в опис під цим відео.
Все повідомив, я ж говорю.
Я не маю до вас поваги, розумієте? Не маю.
Аналогічно. Будь ласка.
Що, будь ласка? Я у вас не запитував.
Ви не запитували?
Так чому порушуєте?
На.
Я ж вам уже відповів.
Достатньо? Це для вашої цікавості.
Що що? Що це таке?
Ну, що це? Це посвідчення учасника бойових дій. Вам достатньо?
Ну, в мене також є. Бачите? Вам цього достатньо?
Це поліція,
Ну, вам цього достатньо.
це не учасника бойових дій. Що ви цим хизуєтеся?
А ви що хизуєтесь?
Я не хизуюсь, ви запитали, я вам показав, я не хизуюсь.
Що ви показали?
Давайте. В смысле, що я показав?
Обложку? Обкладинку?
А ну, дай ще раз. Ви шутника вам не увидели, чи що?
Та я ж не знаю, ви так спілкуєтеся.
Яка мета? От ви мене зупинили, яка мета? От ви порушуєте.
Перевірка військово-облікових документів. Це не до мене питання, чому я тут стою у свій вихідний день.
В смысле? В смысле?
Це ці питання задавайте нашому керівництву, розумієте?
А ви маєте якесь відношення до військового обліку? Так, достатньо?
Я до гори дригом не читаю.
А як ви читаєте? Так, достатньо?
Достатньо.
Ну, що це змінило?
Ну, що змінило?
Чому порушуєте?
В чому проблема показати документи і поїхати далі?
Тому що ви порушуєте, розумієте?
Що я порушую?
В мене немає до вас поваги.
Що я порушую?
Якщо б ви...
Та в мене також до вас немає поваги.
Я у вас запитав, у вас є пенсійне посвідчення, учасника бойових дій посвідчення.
У мене також до вас немає поваги. Ви чуєте? Ви чуєте?
Далі рухаємось. Він починає казати про повагу. Це взагалі дуже цікава історія, коли водій пред'явив все ж таки своє посвідчення, посвідчення учасника бойових дій. І що ми чуємо від цього працівника поліції? Чуємо те, що там в мене нема взагалі до вас поваги. Та повага повинна бути не тільки там до військових, до учасників бойових дій, а взагалі до усіх громадян України. Ви зобов'язані мати повагу, ви зобов'язані спілкуватися ввічливо. Це передбачено вашими прямими законами.
Ви не воюєте, тому не маю до вас. Ви зловживаєте з метою збагачення.
Да.
Не більше. Мета, яка, з якою ви цікавитеся, військово-облікові документи.
А ви з
Ваші обов'язки згідно 19 статті Конституції ловити злочинців, розумієте, розкривати злочини. А ви стоїте от тут, зловживаєте. І жоден з них, я переконаний, що можливо один і має посвідчення учасника бойових дій.
чим? Чим?
Що чим? Ви всіх злодіїв впіймали?
Ну чим ми зловживаємо?
От ви людей як зупиняєте, на підставі чого? У вас автівка стоїть на двох суцільних смугах.
Добре.
Для чого? Ви свідомо порушуєте, обмежуєте права і свободи громадян.
Повідомив.
Розумієте?
Іноді здається, що працівників поліції на службі вбачаються ознаки якогось там сп'яніння, тому що його дії не відповідають обстановці та обставинам. Що взагалі відбувається? Мені дуже складно іноді стримувати свої емоції та підбирати такі коректні слова, щоб коментувати те, що я бачу. І в кінці дуже цікава історія, як то кажуть, на завершення. Мета цієї зупинки – це взагалі перевірка військово-облікових документів. Фу, скільки це буде ще продовжуватись? Є чітко визначені підстави для зупинки транспортного засобу статтею 35. У нас там 11 підстав для зупинки, закон все визначив. Є в нас чітко превентивні заходи у вигляді перевірки документів. Визначаються окремою статтею 32 закону про національну поліцію. Взагалі складно щось коментувати, коли бачиш такого працівника поліції, який каже учаснику бойових дій, що у мене до вас поваги також нема. Друзі, що ви взагалі думаєте з цього приводу? Які пропозиції? Пишіть, будь ласка, давайте вносити на законодавчому рівні через народних депутатів, подавати, щоб були зміни, тому що зміни в чинне законодавство мають на увазі, тому що ось така проблема є. І вона дуже-дуже-дуже серйозна. Що вони грубо порушують закон, і вони належним чином не несуть ту відповідальність, яку взагалі вони повинні нести за такі дії. Ну це якийсь сором. Ну і не забувайте, друзі, про те, що якщо вам потрібен надійний юридичний захист на дорогах України, ось від таких ситуацій, або ви хотіли б також долучитися до тих змін, які я намагаюсь, моя спільнота, клуб юридичного захисту водія, вся наша команда зробити, то долучайтеся до нашого клубу юридичного захисту водія. Ми працюємо без вихідних, без святкових, є телефони гарячих ліній, різні умови. Перейдіть на сайт, сайт в описі під цим відео, придбайте для себе належний захист на дорогах України від ось таких ось свавільних та протиправних дій. Бережіть себе, друзі, усім вам мирного неба.